Наприкінці навчального тижня рішельєвці 5-6 класів влаштували суботник, висаджували лаванду. Таким чином діти та їхні батьки зробили свій внесок у благоустрій території ліцею на Ясновського 3А.
Мені подобається саджати квіти, по-перше, тому що я саджаю з друзями і це весело, а по-друге, це мене заспокоює.
У нас дуже багато приводів, чому ми вирішили саджати квіти. По-перше, щоб діти практично побачили, як це, коли квітка, ти посадив її і вона виросла. А по-друге, це покращення кооперації та співробітництва між учнями. Хтось копає, хтось поливає, хтось саджає, хтось додає корисні речовини. І вони вчаться разом працювати, не тільки вчитися, а й працювати. По-третє, треба зазначити, що лаванда має заспокійливий ефект. Ми сподіваємося, що у травні, червні та вересні вчителі разом з учнями на перервах будуть виходити і вдихати цей заспокійливий аромат лаванди.
Ініціатори події, учні 6 В класу, кажуть, що ідея висадити квіти біля ліцею прийшла до них після участі у турнірі юних біологів, на якому вони й дізналися про вимирання бджіл. Квіти мають підтримати популяцію цих надзвичайно корисних комах. Тож всі дружно взялися за лопати і зробили дуже гарну справу. Ця ініціатива не лише прикрасила шкільне подвір'я, а й подарувала всім учасникам радість спільної праці та усвідомлення важливості дбайливого ставлення до навколишнього середовища. З нетерпінням чекаємо, коли лаванда розквітне і подарує всім нам свій чудовий аромат. Майя Чернова, спеціально для РЛТБ.